Ковток щастя перед виходом, вильотом, вибухом. Вчора дивився в очі твої, а сьогодні в землю глуху, омиту кров'ю, розриту вирвами. Скажи мені, чому так і зразу раз нестерпно боляче, наче вперше. Залишаюся сам на сам зі своїми проблемами, дилемами, страхом, допоки захід сонця вітер розвіює прахом вчорашнього вечора. Судомно вдихаю кожну мить зі щасливих і теплих спогадів. Замість них тепер пустота, мов блоха підкована, потоком повідомлень сухих, що ріжуть глибше за лезо. Триста, двісті, навіки в строю. Вічна пам'ять герою. Зупинися, час, мить, простір, нехай серце ще б'ється, горить. Але хтось вчепився в душу мою тисячою кінжалів і вирішив всі мости підірвати без найменшого прояву жалю.